Ми знаходимося зараз у Мар'їнці. За моєю спиною свідоцтво того, як терористи бачать перемир'я, десятки зруйнованих будинків та людське горе.
Там і на горі все впало. І навіть кришу, видно, підняло і здвинуло. Усе, ось дивіться, холодильник, новий холодильник. Там газовий котел, все це. Бачите, ті побиті, дивіться, які все.
Обрушиться может.
Ну, от чим можна мені допомогти? Ну, от чим? Я ж одна. Ну, є син, ну він же ж далі живе, працює, а хто мені більш ніхто не поможе.
Яка вам допомога зараз потрібна?
А яка допомога? Мені ліс нужен, тому що ліс нужен, ліс, шихвер треба, тому що все ж відкрито, все, дощ, перший дощ піде і все повалиться. І от можете ще подивитися, ось тут. Воно ж усе обвалиться повністю. І там, і там, і там. Пожалуйста. О. Вон навскрізь. Дивіться, дирка. Там теж впала. От навскрізь. Горіще вон видно, сонце світить.
А переїхати нема нікуди.
Так немає. Де дочка живе, там вони в одній кімнаті живуть чотири чоловіка. Муж, жена і ну, дочка її, і двоє діток. Просто, якщо можна, хоч стропила побиті повністю. Не знаю, все розбито. Подивіться, які дерева лежать. Це вже ж трошки порядок навели. А тут же ж було таке було, таке було, що не передати. Його і слов немає, що казати. До кого можна обращатися?
От гляньте, окно. І подивіться тепер, зайдіть сюди, подивіться на этот, на этот. От гляньте. Подоконник. Тут, я не От гляньте, оце що, вісімдесят или сто калібр, як він правильно називається? Я- Ну, от это вот осколки во дворі тут валялись, ми насобирали. Вікна повискакували вместе з рамами. І отаких меленьких осколків у хаті, там на паласі, гардіна так усе посипалося, не посипалося, а всі в дирочки. Так що. Це тобі сто, я не, я не знаю, я не розумію, це не так сказала.
Сарак.
Так, все, успокойся.
Ні скотину не вивезти.
Стояв, ну на що робити?
Та що це таке, га? Я живу в своїй Україні, в своїй землі. І не можу вийти на вулицю туди на, на вигін, га?
Так.
Боюся. Чорті де воно сидить, оте пан сепаратист. Чортів.
Так, успокойлася, все.
Він сидить з дулом. Я не знаю, що воно таке.
Ну тут уже ж, це ж ми вчора поприбирали трохи, та кришу накрили. Тут же ж нічого не було. Це хоч солю накрили, так. Трошки там шифера. Оце ж бачите, куди влупило. Ось.
Ой, мамочки.
Там деромаха. Це вже, це вже накрили трошки, тому що дощ. Ну, а це...
А ви зараз думаєте їхати чи будете залишатись?
Куди? Куди мені їхати? Кому я нужен? І з чим? Не грошей, нічого. Куди поїхати? Що буде, те буде.
Мы надеемся на Бога.
А хазяйство куди? Корова, теля. Живем своїм. Що буде, то й буде. Ну все. Ну ці двері, а ці вже не закриваються, їх повело всі.
Эти не закрываются.
Ось бачите? Чи вони вжалися, чи ну це ж повимітало. Оце ось внучина спальня, подивіться тепер, що з неї. Ремонтики зробили год назад чи два. Це вже шихванери, вон, бачите, який зробився.
А, и, и там дырка.
Одежу, як вроді хто взяв руками, повикидав вітіля. А ось гляньте люстро, як оце могло отак лампочки цілі отак зробити і вибити те стекло. І шторка ж ціла, і все, і отак зібрало яку. Так ось сажа, як могла сюди попасти сажа? Це видно, чи під стіною йшло, чи Бог його знає, що на плитку вилетіла сажа сюди. Це такий огонь був, я не знаю, що це. Як воно тут. Ох, ну,
Да, вот тут повылетало все, и шифер побило, тут ремонтировать. Тут подорвало волной шифер. Видать, туда. Значит, это было третьего числа.
До третьего.
Третьего числа. Обстрел начался где-то с полчетвертого.
И до четырнадцати часов шел.
И до, <laughs> до скольки я уже не
Сколько? Шел?
четырнадцать
помню точно.
четырнадцать часов?
часов и шел.
четырнадцать часов обстреливали, да?
Да.
Там постоянно, да, не прекращали стреляли.
Ужас.
Я по дереву так стояла, вот так.
А вот здесь я не помню во сколько, мы, знаю, были с женой, ну, она сейчас в огороде.
Непонятно, что здесь происходит. Ну, в доме в основном так вот это окна повылетали, так это в этом и крыша так ремонту подлежит.
Мені Україна моя. Ну правильно, Міша? Жили під Україну, моя, моя Україна. А ото я не знаю, що воно. Я не знаю. Україна моя. Я лично за Україну. Лично я. И соседи мои так за Украину. Нам пенсия Украина дает, не, не ДНР, а Украина дает.
Ну да.
Вот и все.
А ну ляж, водку, водку. Ти чо, баб? В больниці поки лежав, тут ось безпорядок, стріляли страшно. Стріляли тут бомбіжка вообще, скільки домів порозстрілювали, мені не попало, нічого я не буду обманювати. Тут ні, із двору нельзя виходити було.
Тут військові, вони щось допомагають, спілкуєтеся з ними.
Не знаю, я з больниці їхав, мені помогли хорошо, кажу, я на них обіди.
А,
У мене ні копійки денег, бо з Маріуполя їхав з больниці, мене забрали з приступом, я чотири дні без пам'яті був. Я от, от помогли, тільки сказав, мені одразу помогли, довезли додому.
Не, вы позвоните ему, если он добро дает, то к нему приедет. Ага. Да.